Я вважаю, що давно вже потрібно було сісти за стіл переговорів, тому що вже скільки наших хлопців полягло і скільки їх ще поляже, невідомо. Тому, окрім переговорів, я просто не бачу іншого шляху, як закінчити якнайскоріше цю війну.
Потрібно зберегти тих людей, які живі, які борються, але все-таки вони живі і хочуть повернутися додому. Всі люди вже в Україні хочуть миру.
Всім вже обридла та війна. Я думаю, що пора закінчувати і жити мирно.
Цей час настав, але справа в тому, що я так думаю, що багато залежить не тільки від нашого президента, а ще й з іншого боку від Володимира Путіна.
Сколько погибло людей?
Скільки людей загинуло, скільки зруйновано, які перемовини? Я вважаю, що не треба.
Якщо ні, як ви гадаєте, що він має робити тепер?
С Америкой налаживать.
З Америкою налагоджувати відносини, щоб Трамп пожвавішав та щось зробив.
Что-то сделал.
Я вважаю так, тому що люди вже втомилися, їм потрібен мир, спокій. Вони втомилися вже від цих вибухів.
Я думаю, що з Путіним домовлятися не можна. Нікому. Ні, ні Трампу, ні Зеленському. Про що ми можемо домовитись? Про те, щоб залишити так звані нові території на поталу? Ні. Можливо, да, є, є багато хто не буде зі мною згодним, тому що гине найкращий пласт нашої нації, але з терористами не можна домовлятися.
Настав, бо дуже багато жертв. Дуже багато, і вони нікому не потрібні. Тому я вважаю, що треба якимось чином домовлятися про мир.
Ну, якщо емоційно, то так, звісно, хочеться, щоб це закінчилося. Але якщо брати, ну, там, аналітично і, ну, підходити без емоцій, ну, треба розуміти інформацію. Я її інформацію не знаю, мені, ну, реально важко на це, на це, на ваше питання відповісти. Тому якщо б я знав, що, що у нас відбувається на зовнішньому е, плані, які відносини С Ш А з партнерами і так далі, я би міг би вам відповісти, що і як. Емоційно так, звісно, і ми з вами всі хочемо, щоб все це, ну, закінчилося.
Ну, я думаю, що всі просто втомилися і, ну, напевно, немає ніякого другого шляху зараз.